Тепер доведеться економити також і на зв'язку. З 20 грудня найбільший в Україні мобільний оператор «Київстар» суттєво підвищить ціни. Тарифи зростуть в середньому на 25%, і це відчутна для користувача різниця. На жаль, підвищення є неминучим і зачепить усіх операторів. Докладніше далі. У «Київстарі» пояснюють підвищення тим, що прагнуть надавати якісний зв'язок. При розрахунку тарифів у компанії враховували зростання споживання послуг, а також той факт, що ціна деяких тарифів залишалася незмінною протягом тривалого часу. Не дивно, що чергове зростання цін на тарифи викликало бурю обурення у соцмережах. Від мобільного зв'язку зараз залежить багато сфер життя. Проте тарифи неминуче подорожчають у всіх мобільних операторів, запевняють експерти ринку. Підвищення буде відбуватися поступово, але не синхронно, підкреслює експерт цифрових технологій Олександр Глущенко. Інакше це буде дуже схоже на картельну змову. Треба зазначити, що за останні 2 роки ціни на зв'язок піднялись у 1,5-2 рази. Загалом на збільшення вартості мобільного зв'язку впливають багато чинників: інфляція, збільшення рівня податків, вартість частот та навіть блекаути. Нагадаємо, операторів зобов'язали забезпечити 10 годин роботи мережі на випадок відключень, а ці витрати також лягають на плечі пересічних користувачів. Паралельно збільшуються різні операційні витрати, зокрема, це відновлення знищеної інфраструктури. Втім, нагадують експерти, треба пам'ятати, що у порівнянні із сусідами в Україні зв'язок один із найдешевших. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.